Я живу в Україні в місті Чернівці. Це моя школа номер 41 по вулиці Шкільній. Я учень 10 класу Палахатий Максим. Я і учні нашої школи долучилися у вересні 2015 року. На початку акції я провів рекламну кампанію і пояснив, чому потрібно збирати кришечки. По-перше, це початок важливої екологічної акції. В природі буде менше пластику, який не розкладається. По-друге, це сировина, яку продадуть, а на виручені кошти закуплять компоненти, з яких складаються протези для воїнів. І про цю акцію знали всі, і батьки, і діти. На другому поверсі школи я встановив контейнер для кришечок, і за вересень ми зібрали майже 2000 кришечок. Коли він наповнюється? Коли він наповнюється, ми збираємо кришечки і відносимо їх у волонтерський центр. Хоча цей контейнер і невеликий, але за вересень ми зібрали достатню кількість кришечок і віднесли їх у волонтерський центр. В кабінеті географії та біології пакувати кришечки мені допоможуть найбільш активні учасники акції.
Кришечки тільки 3 грами. На одну якісну треба 80 тисяч пляшок з кришечками. За першу тонну кришечок виручили менше як 10 тисяч гривень. На протез такої суми недостатньо.
Я Влад Стефанюк, я учень 5 класу. Мені дідусь допомагав збирати кришечки, щоб відносити у школу.
Мене звати Ткачук Юлія, я поставила контейнер для збирання кришечок в магазині в своєму районі.
Я учень 11 класу, неодноразово збирав кришечки.
Мене звати Воробйова Анастасія, я учениця 6 класу. У магазині біля свого місця проживання я встановила ось цей контейнер для збору кришечок.
Це не ефекту. Найголовніше в цій акції – це допомога в закупівлі протезів воїнам АТО. Збір кришечок – це перший крок до сортування і розділу збору відходів і зменшення обсягів отруйного сміття в довкіллі.
Ось і цей магазин, де я встановила контейнер для збору кришечок. Він знаходиться на Шкільній, 10. Цей контейнер майже повний, і ми його зараз наповнимо і заберемо до школи.
Ми зібрали майже 250 кришечок, які ми віднесемо до школи, а потім в волонтерський центр. Деякі учні встановили контейнери в магазинах за місцем проживання. За кілька місяців ми назбирали майже 7 тисяч кришечок вагою 21 кілограм. Я хотів подякувати за підтримку всім, хто допомагав нам в цій акції. Ми підійшли до волонтерського центру, куди ми відносимо кришечки.
По очереді.
Закриваємо, закриваємо.
Доброго дня! Що ви нам принесли?
Кришечки принесли.
Дякуємо вам гарно. Це наші учні, наша школа 41, яка вже не вперше приймає участь у такій гарній дуже акції, навіть сказати, екоакції, акції здоров'я, тобто воно розширене. Дані кришечки йдуть у нас на, здається, і за кошти від здачі цих кришечок закупаємо протези для наших хлопців. Цим займається Київський фонд благодійний, з яким ми співпрацюємо, з яким співпрацює волонтерський рух Буковини, АРМСОС волонтерський рух Буковини, медичний координаційний центр у нас тут в Чернівцях. І вже наразі навіть буде у нас десь презентація, мабуть, десь ближче до весни, з першими підсніжниками, як ми кажемо, що зроблено за ці кошти. Тобто ви там побачите живих представників, так сказати, вживу людей, яким допомогли завдяки збиранню отаких от кришечок. Тому що за кошти від здачі вже було придбано, допомога прийшла одній людині, вже придбано протези. І ви будете побачити, як це все діє насправді. Ми вам дуже вдячні. Дякуємо гарно, що ви долучаєтеся до всіх наших акцій. Дякуємо гарно, що приймаєте участь у суспільному житті міста, країни. Дякуємо, що ви є небайдужими.
Дякую вам.